Нас вітає славне село Козаківка. Ось так. У вівторок це було, що після понеділка. Прибув я, друзі, під село, що зветься Козаківка. Я подолав далекий шлях. Історія знайома. Ганяє дід наш по лісах, лиш би не бути вдома. Є в мене нині поводир, Гуцул Іван за гіда. Сьогодні він у нас командир, а дід Панас йде слідом. Казав мій гід: давай, ходи. Ну, що іще сказати? Запевнив, будуть у нас гриби і буде що знімати. І гід пішов, і я попер, а з нами й ви. Давайте, гарно всідайтеся і тепер і все спостерігайте. Доброго ранку, шановні глядачі. Дід Панас під селом Козаківка. Кому це щось говорить, я за вас радий. Кажуть, є гриби. Зараз все перевіримо, а в кінці дня побачимо, малята, фігня чи не фігня. Вперед! Так, шановні глядачі, я вам скажу, що коли дід Панас ходить сам, він знає, куди він іде. А коли ти прибув на нову територію, стараєшся тримати поводира, і інтерес трошки гірший, поки я не освоївся. Але я вже освоївся. Для початку у нас є ось такий грибочок, червонячок. Ось, ми ще до основного лісу не дійшли. І є у нас парочка біленьких. Ой, коріння не дає підтягнути. Є у нас такий і є у нас і другий. Ох ти, коріння всяке заважає. Тут і маленькі ще два були, бачите? Їх не видно в траві. От, одного шапочка І ось другого шапочка. І його <laughs> ножка. Так що їх було не два, а чотири. Окей. Початок є, і слава Богу. Так, друзі, наше продовження слідує. Є черговий грибочок. Ось. Я чому сказав на початку, що за кимось іти? Ну дійсно, ти не хочеш від людини відставати. Вона тебе веде в свої ліси, які вона знає. А ти мусиш пильнувати ту людину. А коли я сам іду по тих лісах, де я приїхав, то я собі ходжу куди хочу, вправо, вліво, а так я поки мушу триматися поводира. А далі ми як порозбігаємося. Йдемо далі. Так, друзі, зайшли до такого березнячка. І я білі ще не траплялися тут, але я вже знайшов першого червонячка ось такого. А ось тут я побачив іще одненького. Поки знімаємо червоняки і надіємося ще на біляки. Так. Територія цікава, така, як я був вчора в лісі біля хати. Якщо то можна назвати біля хати. Мастив дід 3 кілометри лісом. Добро. Так, панове, цей червоняк уже трішки потужніший. З тих більшіщих. Ось такий. А чистий, як золото. Ось таке щастя. А ще нам, шановні глядачі, трапляється ось таке. Ось такий червоненький. О, а вон там я побачив іще щось красиве. Ага, їх тут два. Гляньте, скільки підберезників, а вони такі, що їх до хати вже й не довезеш. Навіть той, цей хоч іще світленький, гарний, але він уже мокрий такий, що йому гаплик. А оці червоні ми ще заберемо, бо дуже красиві. О, а поки цих два зриваю, вже бачу й третього. Ось цих два червоненьких. А ось тут я бачу іще одного. Ой, одного. Тут їх ає, ає. Не перериваю зйомку. Раз. Дуже потужні. Два. Тепер дивіться, що робиться.
І три. Ось. Чотири. Ось. Красиві осінні, такі темні, гарні грибочки. Та ще вроді бачу, вже дід забув. Ну, хватить. Чергова парочка, панове, у нас виглядає ось таким чином. Ось цей менший, а я зразу два витягаю, тому що важко буде. Ось така пара, бачите, один і другий. А ось тут гарний. Та гід мене не покидає, бо боїться, аби я не блуданув. <laughs> Так. Йдемо далі. І іще одненький із родини червоноголових. Дуже гарні, такі молоденькі, як золото. Я вже почав себе картати. Люди хочуть білого, діду. Діду, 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 білого люди хочуть. А потім думаю, стоп. Ну то я можу показати, як і червоні збираються, правильно? Що тільки білого? Білий ще буде і буде. Ось такий ще підберезничок. Гляньте вже, що робиться. Так, йдемо далі. Будуть ще й білі. А не буде, обійдемось червоними. Я вже мусив і свого гіда заспокоювати. Кажу, дядя Ваня, не переживайте. Та тут мали бути білі. Кажуть, не було сьогодні, будуть завтра. Мені хочеться просто інших лісів. Я по тих самих лісах постійно людей водити не хочу. Хочу завжди щось свіже показати. Людина збентежилася. Заспокоїв вроді. Так, друзі, покинули ми березнячок. Ідемо ще на територію. Мій поводир мене хоче провірити на виносливість. Чи я зможу по таких горах ходити. Він не знає, що я пройшов по житті. Ну нічого, поки прям. <laughs> Йдемо ще на інші території, потихеньки до гори. Ну скажіть, ну чим не красота? Ось таке го. О, поїхали. Номер 1. Номер 2. Номер. Ой, такі чистенькі, гарні. Номер 3 і номер Чотири. І песик в придачу. Ось. Ось така четвірочка красива. Навіть дуже. Так, шановні друзі, такого в мене ще не було. У вас зі мною тим більше. Рахуємо разом. Камеру я виключати не буду. Раз. Два. Три. Так, я піднесу до кошика, щоб потім їх не погубити. А в кошику у мене вже місця на них не буде. Дивіться. Ось що в мене вже в кошику робиться. Тепер я складаю. То є три. Так? Поїхали. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Наскладали. Вісім. Дев'ять. 10. 11. Так. Йдемо далі. 12. Цього я вже копнув. 13. І цей хтось копнув вчора. 14. Поїхали. 15. 16. Складаємо. Йдемо далі. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26, 27, 28. 29. 30.
31, 32, 33. І ви повірите, що це ще не все. Я кажу глядачам, що повірте, що це ще не все. 33 за одним заходом. Що я побачив зразу? 34, 35, 3 секунди. 3 секунди. Це наші кубки. Ось одна. Ось друга. Ось третя. І ось четверта. Якби хто подумав, а ось п'ята. А ось і шоста. Ну, 35 це також непогано за одним заходом. А це вже наша полянка, коли вона повністю почищена. Ось такий у нас вийшов варіант з одної позиції. Нормальок, я думаю, що та. Так, панове, я від гіда відстав, але не переживайте, дід не пропаде. Тут є мобільний зв'язок, він вище. Ми заходимо в букові ліси, де ми будемо збирати білі. Чому я відстав від гіда свого Івана Юрійовича? Тому що я з тими червоними лад давав. А як я тепер буду давати лад з білими? У мене вже повний рюкзак, а мені попадається ось такий один, ось такий другий. От. І є ще й третій. От він. Ось такого вигляду. Окей? Я думаю, окей. У мене повний рюкзак і ще червоняки в цьому кошику. І, можливо, червоняки прийдеться в лісі викидати, якщо зараз будуть ще й добрі білі. Такого я ще не мав.
Друзі, я мусив вам це показати. Гляньте, які вітри. Які вітри, а дід на горі. Ми не здаємося. Гляньте, які пейзажі позаду. Наші Карпати. І оцей грибочок. Чого вартий, правда? Тож бо й воно. Ой. Все, ми йдемо далі. Шановні глядачі, ви, може, не повірите, але ми вже сьогодні ось таке, ось таке просто залишаємо. Ми вже не беремо, бо ще маємо дойти до тих місць, де будуть гарні білі гриби. Якщо навіть їх і не буде, значить, не судилося. Но я вже не годен нести. У мене в кошику вон трохи лишив місця ще на білі, і рюкзак також добре утальований. Так, червоні сьогодні хай вибачають, ростуть для інших людей. Так, мій поводир попереду, я ще повзу. Вже вимучив старого добряче. Так. <laughs> Ну я ще цього червоняка візьму. От дуже він такий сухенький, красивий, гарненький. І все. Хто не любить наблюдати за збором білих грибів, можете з каналу виключатися. Я більше жодного <laughs> червоного не візьму сьогодні. Все, друзі, тільки білі, якщо вони будуть. Якщо ні, ще цих візьму. Ну ще цих візьму, ну гляньте, оглянувся. Ну гріхом, вони такі молоденькі і гарні. Боже мій, мушу просто. Дивіться. Ой. Дивіться. Ой. Погляньте. А може таке бути, панове, що прийдемо там, де білі мали би бути, а їх нема. От грибничка не висипала і все. Таке може бути. Я до такого буду готовий. Але червоних просто поки не беру, бо я просто не зможу донести. Я не є така щира українська натура вже, що не з'їм, то понадкусую. Вітер наверху страшний. Ага, що таке верхів'я Карпат. Друзі, ще один епізод мушу включити, хоча їх не беру, але я хочу людям показати красу наших Карпат. Погляньте, червоняк. Погляньте, червоняк. Погляньте. Знову і знову. Дивіться. І ось тут який. Дивіться, і ось тут який молодий. І вон там ще один. А тут іще один.
А тут погляньте, які два красивенькі. Ось цей і ось цей. Ось таке. І приходиться просто грибів червоноголових просто валом. Гляньте, які красивенькі. Просто валом грибів. А ти не береш, бо не маєш змоги вже. А білого ще хочу. Так, шановні глядачі, не знаю, чи то тимчасово, чи так все стало, як в нас кажуть, ну біленький щось не попадався. І ми вже на зворотній дорозі. Ще ми знайдемо одне місце, але поки попала отака поляна червоних, то я їх просто вже забираю, бо мене серце болить, що я стільки грибів у лісі залишив. А вони аж просяться, бачите? <laughs> Все. А дивіться, тут не один, тут аж три. Мама рідна. О. А я думав, що він один, а їх тут.
Так як?
Та-та-та, так я ріжу. Коротенько. Отака троєчка. Ось. Бачите? Ось секундочку, бо телефон падає з руки. О. І оце кладемо. Оцього шапка відлетіла. Ножки нам не обов'язково. І оцього забираємо. О, знов шапка відлетіла. Шапки самі просяться хіба. Йдемо далі. Шановні друзі, ми вже повертаємось назад додому. Ще вам покажу наші карпатські краєвиди. Трошки зближу. Ось. Ось така у нас краса. І вже лишилося менше кілометра до хати. Ще попали ось таку, прямо на поляні, купку козариків. І мій поводир каже, бери, вже якось донесеш. <laughs> Забираємо. То вже нести недовго, бо рюкзак за плечима тяжкий. І кошик зараз побачите. Ось таку ще троєчку несемо до нашого кошечка. О! Бачите, там хтось написав в коментарях, що у діда навіть кошик патріотичний. Та-та. <laughs> Ось. Так що на цьому завершую наш похід. Я дуже задоволений. Дуже гарно прогулялися. Бажаю всім добра, любові, миру, перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Хай вам всіх щастить. До нових зустрічей. Ваш дід Панас.